Про ситуацію в області із захворюваністю на грип і гострі респіраторно-вірусні інфекції на брифінгу в Черкаській ОВА поінформував Володимир Папач, генеральний директор державної установи Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Як і у всій державі, на Черкащині триває підсезон захворюваності на грип та гострі респіраторні інфекції. Про ситуацію із захворюваністю журналістів поінформував Володимир Папач, генеральний директор державної установи Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
За минулий тиждень на грип і ГРВІ в області захворіло 9 860 осіб. Більше половини – діти віком до 17 років, більше як половина захворілих, 5580 осіб – це жителі Черкаського району. У місті Черкаси зареєстровано 3004 випадки захворювань на грип та ГРВІ, що складає 31% від загальної кількості захворілих по області. Показник захворюваності на 85,4% перевищує епідпоріг і на 12,7% вищий за попередній тиждень.
Епідемічний поріг перевищено у всіх чотирьох районах області. Найвищі показники захворюваності на грип і ГРВІ у Черкаському і Золотоніському районах. У 23 територіальних громадах перевищення складає більш ніж 80%. За минулий тиждень в області госпіталізовано 572 особи, 347 з яких – діти. На жаль, є один летальний випадок внаслідок ураження коронавірусною інфекцією. Зважаючи на таку ситуацію, в області відбулось засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, де ухвалено низку рішень.
Зважаючи, що основними рушіями епідпроцесу є діти, в щоденному режимі моніториться захворюваність дітей в навчально-виховних закладах. І у випадку, якщо не відвідують ці заклади або окремі класи більше 20% дітей з причини захворювань на грип та ГРВІ, приймаються відповідні рішення щодо призупинення навчально-виховного процесу. Крім того, даним рішенням прийнято обмежити проведення масових заходів, посилити протиепідемічні заходи в закладах соціального забезпечення, в навчально-виховних закладах, покращити роботу щодо охоплення щепленням громадян, ну і ряд інших заходів.
Володимир Папач наголосив, що найефективнішим засобом від грипу та ГРВІ є вакцинопрофілактика, тобто щеплення. Наразі в області є всі можливості, щоб забезпечити потреби у вакцинуванні.